Дівчатка, дивіться, міряю цю альпаку у Люди тут на привозі. І рукавчик Теді. Ось показую, який він класний. А ну напишіть, як мені в такому. Ну, подобається, ну трошки якось великувато. А так, дивіться, шикарна модель. Рукавчик такий. Ну, зараз покажу ще одну. Ще одну модельку міряю. 1700, да, Люд? Чи скільки?
Да, така моделька 1700 гривень.
А тут що, це теж альпака?
А це чиста, плотно набита альпака і зйомний мех на капюшончики.
А, да, це така якась. Ой, де я тут?
Альпака дуже любить стірку. Ну, да, вона любить стірочку.
А, її можна стирати? Це коротенька, дивіться, на поясочку. Якісь зав'язочки є. Який це розмір? Ну, вона великувата, да, на мене?
Ну, 46-48.
О. Один
Все, да, спасибо.
Дивіться, яка як шубка така, вроді би, да? Зараз похолодає, можна носити. 1700, а розмір?
46, 48, 50.
Люда, ну можна замовляти у вас? Який номерочок?
Да, за номером телефона 096 22 44 200, дівчатка.
А це що? Швиденько.
А це альпака з еконоркою. Тут вже еконорка.
Угу, шикарно.
Продубльована.
І ціна?
Ця 200 моделька.
Угу.
2100 гривень. Була така сама.
О, біла. Ну, я міряю чорний теді, дивіться. Теді рукавчик, і це що, альпака, да?
Да, альпака, теді кармашик, теді рукавчик.
Це невеличкий розмір. Яка ціна, Люд?
2000 така моделечка, 2000.
Ну, мені, мабуть, такий колір не йде. Ну, пишіть, як вам. Ну, а так дуже приємно, класно, вообще шикарно. Ось я вдягнула такий молочний, якийсь білий молочний колір. В цьому, мабуть, краще. Ну, це 48-50 розмір, і вона на мене, ну, велика. А так, ну, дуже класно. Ціна 2000. Так, дивіться. Теді, білий теді і альпака. Боже, ну дуже, дуже приємно, дуже класно. Людочка, ще раз, який номерочок для замовлення?
096 22 44 200.
Одеса привоз, Людмила, приходьте, 48-49 контейнер. Так, багато вже переміряла. Пишіть, в якому краще.
Є оті
Дівчатка, в кого зелені очі, як у мене. Дивіться, який колір альпаки є.
Ну, тигровий.
Теді зелений, альпака і мех.
Сьогодні модно, завтра не модно.
Людочка, що за мех тут?
Ой, та теж це еконорка.
Еконорка.
Угу.
Ціна.
1900, якщо зі зйомним мехом на капюшончики, якщо без меха 1700.
Як на мені, да? А, тут дивіться, знімається мех і можна просто так буде носити.
Він знімається.
Дуже приємно, дуже так класно. Ну, на мене вона великувата, це, мабуть, 50-й розмір.
50 розмір. 50.
Можна дзвонити, замовляти до Люди, да? Людочка, який номерок?
Да. 096 22 44.
4200. Дивіться, яка кольорова гама цих альпак. І довгенькі, і коротенькі. Давайте ще поміряю цю синю вже добре. Добренько? Ну, дівчата, обіцяла, одягла. 62 розмір. Ви подивіться на цю, яких вона розмірів і який колір. Це який це називається колір?
Електрик.
Електрик. Він нереально, реально крутий. Чесно вам кажу. Ціна, Люда?
1800 гривень, є 4 кольори.
4 кольори. 1800 гривень.
Все, тебе я побіжала.
Шикарний капюшончик. Длина, ну як вам сказати, ось, пів бедра. Шикарно. Можна замовляти за номерочком.
096 22 44 200.
Людмила, шубки. О, от шубок ще будемо в слідучий раз міряти, мабуть, шубки. Або приходьте на привоз і міряйте, дівчата, вибирайте, поки все є, поки є розміри.
Ну, ще листопад будете носили.
І така, дивіться, є бежева. Це який колір? Бежевий, темний якийсь, да?
Капучино він називається.
А, капучино. Яка ціна, Люда?
Так. 1750 така моделька.
Це коротенька, да?
Так.
Ну тут зовсім друга, да?
Це з еконоркою.
Другий.
Оце воно, да, таке.
Тут її менше, а отут її більше. Ця 200. Тут більше еконорки.
Угу. Зараз ще покажу. Люда, як можна замовляти?
096 22 44 200, дівчатка.
І пальтішки, і, да, такі шикарні є.
Шубки. Це вже шубки.
Шубки, шубки.
А пальто 2200?
Да, да, оте зелененьке 2200.
І зараз вам покажу, які є кольори у Людмили, щоб ви приблизно знали, ці альпаки, ці теді.
Значить, воно є. А ви світло тут
Зелена така є. Отакі бежеві дуже гарні. Ось такий манжетик з норочки.
Оця хороша. Якщо, може, якщо
А ось яка шикарна є, дивіться, 2200. Таке пальтішко. Приходьте, вибирайте на привоз до Людмили. Всім гарного дня.
така гарненька з мехом і з еконоркою.
Такі альпаки на привозі у люди.
Не хочете отаку поміряти? Дивіться.
Коротенькі, довгенькі.
Ні, то щось таке якесь.
Це сіренька така.
А от, ну, типу пальтішком, щоб щось. Пальтішком, щоб воно.
Дивіться, яка якість.
Якесь.
Приємно вам така вона?
Да.
Да, приємно, да?
Угу.
Так, Люда, по чому така, як на жіночці?
Отака 2200 і трішечки тоньша 2000.
А ну то.
Ага, боже, їх тут у вас...
Така модель.
Ось скільки їх тут.
Воно теж таке пальто.
О, яка, дивіться, бежева, шикарний колір.
Зараз я вам хочу вибрати. Так, це буде така довга.
Довгенька.
Така сама, як та, не треба, да?
А такі, які білосніжні, молочні, боже, шикарні. Люда, по чому, які ціни, швиденько, скажіть?
Ціни альпаки від 1,5 до 2600.
Залежить від розміру і
Від розміру, від довжини, від товщини є стеді, є з еконоркою, є чисті альпаки.
як замовляти можна?
За номером телефона 096 22 44 200, дівчатка.
Боже, яка шикарна.
Да.
Супер. Приходьте, вибирайте на привоз 48-49 контейнер. З Преображенської заходите. Ну і побачите, тут Люда одна. Шикарні. Шикарні просто. Не знаю, я все влюбилась.
Все б хотіла собі.
Сейчас, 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 сейчас.
І покажу вам, які є кольори тут на привозі у Людочки вже, щоб ви знали. Від білого до чорного. Сірий, бежевий. Дивіться, це просто без теді, коротенька. Вони є і довгі, оцю я міряла довгеньку, дивіться, це чорна. Чорна з теді. Є ще такий шикарний ізумрудний колір. Коротенькі, от, дивіться, короткі, довгі, електрик 1, 62 розмір. Ціни від 1500 до 2200 залежить від розміру, від чи є мех на капюшончику, чи немає, чи просто отакі, як я міряла, показувала вам. О, такі, дивіться, якийсь баклажан є. Ось такі є комбіновані. Все це є на привозі, можна прийти поміряти. Від 50 розміру, вроді би, у люди є. Зараз ще тут спочатку вам покажу трошки, яка ось, дивіться, сіренька є. Ось якась цікава така. Шубок дуже багато.
Шубка скільки стоїть?
4300.
Тому приходьте на привоз, міряйте, вибирайте, або можна подзвонити Людочці за телефончиком. Людочка, який номерочок?
Тому що 096 22 44 200.
Вибачаюсь. Люда. Штанішки по 350 гривень. Дивіться, шикарні штани. Є з манжетиком. Да, Альона?
И есть прямой.
І є прямой, да?
И есть прямой, да, темный.
І які розміри? Альон?
Разный, любой есть.
Любой? На любую фігуру, да?
Любой, любой.
<laughs> Так, і мене цікавлять ці жилетки і курточки ще.
650, 950, разные-разные есть. Еще будет.
А в чому різниця?
В смысле, в чем разница?
Ті 950, ці 650.
Это жилетка <laughs> безрукавка идет, это ветровка идет.
А вітровка?
Да.
І тут відстягується чи ні?
Да, есть что отстегивается, есть обычная ветровка. Разные-разные есть размеры.
А є, що відстягується рукавчик, да?
Есть разные размеры.
І курточки зимові, да? Чи це ви ось?
Это осень.
Осінь?
Осень.
Ага.
Зима чуть позже будет у меня.
І бачу, ще трошечки залишилось футболок. Дуже вже, да, немножко вже розпродажа йде.
Немножко, да, распродажа идет, да. Да.
Тому, кому цікаво, приходьте на привоз, або можна дзвонити за яким номерочком?
098 744 98 02.
Альонка.
Аленушка.
А ви бачили, що на привозі зараз у Лени акція, плаття, які були по 500 гривень, стали по 400. Леночка, привіт! А любе плаття 400 чи ні?
Конечно. Да, размеры от 50 до 56.
Да? А розміри які? До 56-го. А оці плаття, дивлюся, ті, що такі популярні, теж 400 гривень.
400 гривен. 400 гривен, да.
А розміри?
Разные размеры. От 50 до 58 размера.
Дівчата, дивіться, ну от я не знаю, не спіть.
400 гривен.
Можете прийти замовити, поміряти, а можна і замовити, да?
Конечно.
Який номерочок, Лен?
093 496 27 32.
Олена Привоз. Або, ну дивіться, приходьте, міряйте, блін, я не знаю. Вони були по 500 гривень, їх всі розбирали. Лена, це все, що залишилось у вас, да?
Да, разные расцветочки идут.
Тому це Лена зробила таку вам розпродажу з початком осені. Тому приходьте. Так, Леночка, як тебе знайти, зараз покажу. От Преображенська, заходите. От, бачите, дякуємо за покупочки. І тут Лена стоїть зразу. Приходьте, вибирайте. Дівчатка, піжамки на привозі вже з'явилися. Дивіться, такі шортики і така з коротким рукавчиком, да?
Пиджачок. Да, пиджачок.
Скільки? 380 гривень.
380 гривен. Есть с брючками.
І з брючками, довгий рукавчик. Така ціна, Лена, яка?
380.
А ні, оці.
480.
А ці 408. 100 гривень різниця. Ну, якість шикарна. Це катончик, вроді би, да, Лен?
Да, коттон идет.
Розові такі сердечка, дивіться. Ну, ще такі є піжамки. Це шортики, Лен, да? Шортики 350 гривень. Ну, таке щось коротенька така футболочка. Так, що в них іще по цих піжамки? Ці вам показала. Ось такі якісь. Це шортики, Лен, да? Шортики і футболочка.
Шорты, футболочка, да.
А, ось на манекенчику ще ця. Так, Леночка, як можна замовити?
093 496 27 32.
Лена, велотреки, спортик у Лени тут на привозі. Леночка, по чому ці такі коротенькі? По 500 гривень.
500 гривен.
Ой, які кольори.
Разные размеры.
Ага, боже, які яскраві кольори.
Чисто черные есть тоже, да.
Шикарні. Дивіться, яка якість. 500 гривень. А ті, що довгенькі, 600.
600.
І фіолетові, і розовий, який красивий, да?
Да, розовые тоже.
600 гривень. І чорні. Шикарні просто. Ось такі, дивіться, можна костюмчик взяти. Велотреки 500 гривень. Лена, як замовити у вас можна?
093 496 27 32.
Лена, або приходите з Преображенської і заходите, 50 метрів пройшли, і тут Лена, 208, 209 контейнер.